23 пункти незламності працюють у Прилуках. Зігрітися, підзарядити гаджети, випити гарячого чаю. Під час блекауту все це можна зробити в острівцях безпеки, говорить заступник міського голови Сергій Чміль.
У нашому місті нараховується 23 пункти незламності, 21 знаходиться саме у комунальних закладах нашого міста. З сьогоднішнього ранку всі пункти незламності розгорнуті і працюють в режимі 24 на 7.
21 пункт незламності розміщений на базі бюджетних установ міста. Вони вже працюють в школах номер 3, 13, 9, 6, 12, 10. Прийматимуть прилучан і в дитсадках номер 15, 28, 27, 25, 26, 29, 19, 4. Острівці безпеки облаштовані і в міській раді, ЦТДЮ, ДЮСШ, терцентрі.
Здійснюємо сьогодні обстеження і перевірку роботи пунктів незламності на предмет доступності, на предмет наявності генераторів, пального, також місць для відпочинку, інших необхідних речей, щоб прилучани могли комфортно перебувати при потребі під час блекауту. Зараз ми якраз перевіряємо гімназію номер 10. Ми побачили, що даний заклад забезпечений генераторами, у них є один стаціонарний і три передвижних. Вони забезпечені пальним. Комісією ТЕБ ТНС напередодні було виділено пальне для навчальних закладів, це дизельне пальне, які мають стаціонарні генератори. І на такий період вони мають достатню кількість пального, щоб під час блекауту можна було його використовувати, і генератори мали можливість забезпечити прилучан можливість зарядити там свої телефони чи інші гаджети.
Сергій Чміль каже, пункт незламності у гімназії номер 10 готовий до прийому містян.
У самому пункті незламності є елементарні такі речі: це ковдри, також чай, цукор, одноразові стаканчики, які якраз повинні бути саме у пунктах незламності.
Заступник міського голови перевірив і пункт незламності у ліцею номер 6. Острівець безпеки розмістили в укритті.
Перевірили роботу пункту незламності, який розгорнутий у ліцеї номер 6. Хочу відзначити, що даний пункт відкритий цілодобово 24 на 7 і готовий приймати прилучан у разі блекауту. Так, пункт забезпечений там ковдрами, теплими ковдрами, електрочайниками, є забезпечений генератором і пальним, також забезпечений питною водою і чаєм, і місцями для сидіння. Тому прилучани можуть використовувати даний пункт незламності у разі Такого значного тривалого відключення світла. Хочу відзначити, що даний пункт незламності знаходиться в самому укритті у ліцеї номер 6, і у разі небезпеки то прилучани будуть перебувати у безпечному місці, саме якраз коли буде відключення світла.
Ще один пункт незламності розміщений в дошкільній установі номер 15. Для зручності містян тут відокремили дві кімнати.
При закладі освіти функціонує пункт незламності. В пункті незламності передбачено місця для приготування їжі, зона для відпочинку та споживання їжі, зона для зарядження гаджетів. Є облаштована окрема кімната для матері та дитини, в якій є місця для дозвілля дітей, для відпочинку, настільно друковані ігри, предметні картинки, предметні іграшки. Також передбачили місце пеленального столика для того, щоб мама могла використати за призначенням з дитиною раннього віку.
Забезпечений дитсадок і продуктами харчування.
Пункт незламності забезпечений питною водою, продуктами харчування тривалого зберігання. Маємо можливість при потребі для відвідувачів організувати чаювання. Є для цього заварка, є для цього печиво. Пункт незламності забезпечений генератором. З підключенням до генератора ми можемо освітлити дане приміщення. Для цього передбачена гірлянда для резервного освітлення. Можемо підключити електрочайники для того, щоб зігріти наших відвідувачів чаю та кавою. Продуктами харчування, питною водою та пальним до генератора нас забезпечує Прилуцька міська рада.
Заступник міського голови Сергій Чміль побував у пунктах незламності і в віддалених мікрорайонах міста. На Рокитному один із острівців безпеки розгорнули в гімназії номер 3.
У нашому навчальному закладі працює пункт незламності. У нас є генератор, він працює. Відповідно, ми забезпечені необхідними речами. Це і ми можемо побачити і питна вода, є місце для підзарядки телефонів, є де місце, де люди можуть прийти випити чаю гарячого.
Також у мікрорайоні Рокитний діє дитсадок номер 4. І тут облаштований пункт незламності.
В мікрорайоні Рокитне знаходиться два пункти незламності. Один знаходиться у гімназії номер 3, інший у садочку номер 4. Вони забезпечені всім необхідним, є питна вода, забезпечені основним це генераторами. В генераторах є пальне, також є продукти харчування для першої необхідності.
І дані пункти незламності працюють у режимі 24 на 7.
Проінспектовано пункти незламності і в мікрорайоні 273-го кварталу.
У мікрорайоні 273 кварталу у нас знаходиться два пункти незламності. Один знаходиться у 27-му садочку, інший у 9-й гімназії. Їх перевірили, проінспектували, забезпечені генераторами, є пальне у генераторах, забезпечені продуктами харчування, є чай, електрочайники, також додаткові джерела освітлення. Тобто ці пункти незламності готові і відкриті приймати прилучан під час, можливо, тимчасового відключення світла.
Для жителів Заудаївського мікрорайону також створено два пункти незламності. 2 жовтня перевірили і їх.
Це гімназія номер 13 і 19 садочок. Побачили, що і ці заклади освіти забезпечені всім необхідним для того, щоб приймати прилучан під час довготривалого відключення світла.
Значна частина пунктів незламності зосереджена у центрі Прилук, говорить Сергій Чміль.
У центрі нашого міста також знаходяться пункти незламності, вони знаходяться у дитячих садочках, 25-й, 8-й садочок. Позапланово було перевірено 25-й садочок. Він забезпечений генератором, є пальне, є місця для сидіння, є електрочайники, є чай, також печиво. І це надасть якраз можливість нашим прилучанам перебувати певний час під час блекауту.